Печінка тріски. Тебе вважають суперфудом для серця та мозку. Але чи справді ти настільки корисна, як про тебе говорять? Суд починається. Обвинувачення. Погляньмо на факти. У банці часто половина – це не сама печінка, а жир. Калорійність космічна. Ложка може містити половину добової норми жирів. Сіль у складі – це перебір для щоденного продукту. І головне, не завжди зрозуміла якість риби та масла, в якому вона зберігається. Ти більше схожа на делікатес, ніж на продукт щоденного харчування. Так, я жирна, але у моїх жирах скарб. Вони містять омега три, які так потрібні мозку, серцю та імунітету. У мене море вітаміну Д, який нам так необхіден восени та взимку. А ще я допомагаю діткам зростати, а мамам дарую міцні нерви. Тож я можу бути у вашому раціоні і маю місце там бути, просто у правильній порції. Печінка тріски, твій вирок такий. Якщо склад хороший, печінка, сіль, власний жир, можна їсти регулярно. Для дорослої жінки оптимальна порція сорок-п'ятдесят грам за один раз. Це приблизно половина банки. Частота один-два рази на тиждень. Достатньо цього для того, щоб отримати омега три, вітамін Д та інші корисні жири. Але якщо ти прагнеш схуднути, будь обережна. Печінка дуже калорійна, понад п'ятсот калорій на сто грам. Тож краще не частіше одного разу на тиждень і в невеликій порції. Справу закрито.